Всім доброго дня, вас вітає компанія «Міні-Агро», місто Івано-Франківськ, Калуське шосе двадцять вісім. Сьогодні у нас тестують Orion ер еф чотириста чотири. Даний тракторець на двохдисковому зчепленні, на двигуні ка ем чотириста дев'яносто, чотири циліндра, повний привід, примусова навіска, рівна підлога з реверсивною коробкою. Ось такий красень, моделька двадцять п'ятого року. Нагадую всім, доставка в нас безкоштовна, два роки гарантії. Повний пакет документів під реєстрацію надаємо. Хочу всім нагадати, що ми є офіційним представником тракторів Orion в Україні. Так що, кому потрібен тракторець, звертайтеся в компанію «Міні-Агро», місто Івано-Франківськ. Дякую всім за увагу, гарного дня!